Мій батько дуже гарний режисер, але дуже важка людина. Ми й поговорити не можемо.
Густаве Борг! Дякую, що прийшли. Працюєте над чимсь новим?
Щось типу того.
Ти прийшла з татом?
Він не зміг. Ти в порядку?
Так, я в нормі.
Важко бути акторкою. Це підточує вашу впевненість у собі, а ваша потреба в увазі стає нестерпною.
З чого ти взяв? Ти навіть не знаєш нас.
Усі злі на тата, еге ж?
Привіт, тату.
Привіт.